23-річний житель села Дідковичі Дмитро отримав серйозні поранення під час звільнення населеного пункту на Донеччині. Бій був запеклим, але наші захисники змогли.
Так, звісно, звільнили. Ми одобрали те село. Було сложно, чесно, дуже сложно було. Але ми його відбили.
Дмитро контрактник, але саме перед повномасштабним вторгненням його служба закінчилась.
Мене призвали, не успів тільки додому доїхати. <laughs> Вже дзвонили, сказали, що їдьте назад. От. Це вже. І так, далі продовжив службу.
У результаті поранення молодий боєць втратив ногу. Про те, як це сталося, розповідає спокійно та мужньо.
Прилетіло в танк. І все.
А ти танкіст?
Так, водій механік, танка Т-72. От. Прилетіло під танк, саме це. От. Ну, наслідки ви бачите. Було дуже тяжко вийти оттуда. От, мене були ноги перебиті. От, я не мог ходити, мене витягували, тягли. У нас постійно по нас працювали пулемети, їхня піхота. От. Ми там ще це, ну, трошки мусили теж давати бой, от, щоб це приїхало. Тоді приїхала машина евакуаційна, і тоді нас евакуювали.
Сьогодні Дмитро набирається сил та йде на поправку. Ділиться, що лікування безкоштовне, підтримують рідні.
Мати, батько, браття, сестра. От. У мене два браття, дві сестри. Один брат в Донецьку зараз знаходиться, він теж служить у мене в 72-й брат у Білій церкві. Ми вместе були на обороні Києва, стояли з ним. І нас порозкидали після того, як ми вибили їх отсюди, то нас порозкидали по різних сторонах.
У палаті з танкістом лікування проходить ще 4 чоловіка. Вони всі цивільні.
Я тільки один в цій палаті військовий попався.
Угу. Напевно, розказуєш їм тут цікаві історії.
Та, кому інтересно, то і спрашиваю, то розказую, а кому не інтересно, то не розказую. То і все.
Ясно. Які плани надалі в тебе?
То надалі, ну, стать на ноги, продовжити далі рух.
Дмитро незабаром має отримати протез.
То мені головне, щоб одна нога зажила, то це, щоб типу, далі продовжити там розміри, це все придумано, там все це, ну, там вже все договорено у нас. О. Так все, более-менее.
14 жовтня лікарню відвідали представники міської влади. Зайшли до Дмитра підтримати та привітати зі святом.
Я хотів, щоб ти розумів, що ти не один, що ми з тобою, а що всі потреби, які є, ми будемо вирішувати. Ти наш земляк, ти наш член нашої територіальної громади. Ми з тобою і морально, і фізично, і будемо тебе підтримувати. Ми тут тобі приготували різних подарунків. Гостинці. Да, гостинці такі.
14 жовтня Дмитро та інші військові приймають вітання з нагоди Дня захисника та захисниць. Дякуємо воїнам за їхню самовідданість та героїчність.